Доброго дня, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, як птахи зустрічають весну. Справжній прихід весни в народі здавна пов'язували з появою перших птахів. Повертаючись з вирію, вони на крилах несуть весну літо. Як ви гадаєте, чи всі птахи прилітають з вирію одночасно?
А я знаю, час прильоту птахів залежить від приходу тепла в місця розмноження та появи корму. У кінці березня прилітають шпаки. Першими повертаються самці, знаходять шпаківню і починають співати. Співом вони приваблюють самок і попереджають інших шпаків, що місце зайняте. Коли мають вилупитися пташенята, спів стихає. Треба годувати пташенят. Живляться шпаки комахами та черв'яками. Майже разом зі шпаками повертаються в рідні краї жайворонки. Жайворонок – одна з небагатьох пташок, яка співає в польоті. Зовні жайворонки непримітні, сірі з темним ряботинням. У полі на луці з таким забарвленням їх важко помітити. Особливо непримітна самочка. Доки самець співає, вона тихенько шукає поживу. Живляться жайворонки комахами, а також насінням бур'янів. За декілька днів після жайворонків повертаються самці зябликів. Співати вони починають після прильоту самок. Приліт ластівок збігається з появою мух і комарів, основної їхньої поживи. На початку травня можна почути спів солов'їв. У цей час дерева вже вкриті молодою зеленню. Недаремно кажуть, соловей прилетить тоді, коли зможе напитися роси або дощової води з березового листка. Солов'ї зазвичай селяться в садах, парках, живляться мухами, жуками, гусінню.
Птахи наповнюють весну звуками. Звуки є природні та штучні. Людська здатність приймати звуки – цінний дар, який треба берегти. Якщо ми чуємо спів солов'я, стукіт дятла, шум дощу, свист вітру – це природні звуки. А звуки дзвонів, машин, техніки, музичних інструментів – це штучні звуки. Зараз пропоную вам послухати звук лісу навесні та взимку. Порівняйте ці звуки. Коли в лісі більше звуків? Узимку чи навесні? А зараз скоріш відповідайте, за допомогою якого органу чуття ми чуємо звуки. Вірно, молодці! Нині шум є невід'ємною частиною нашого життя, а також одним із забруднювачів середовища.
Шум – неприємний або небажаний звук, що заважає сприймати потрібні звуки.
З вами дослідницькі новини. Шум негативно впливає на самопочуття учнів і вчителів, призводить до швидкої втоми. Ви можете убезпечити себе і інших від шкідливого впливу шуму. Деякі тварини, наприклад, собаки та гуси, чують більш високі звуки, ніж людина, і реагують на них, тому їх вважають найкращими охоронцями.
Навесні всі птахи поспішають з вирію додому, летять з великою швидкістю, щоб зайняти гніздову ділянку. Перша турбота птахів – звити гніздо для майбутніх пташенят. Кращі майстри-будівельники – співочі птахи.
Пташине гніздо – це місце, у якому птахи відкладають та висиджують яйця і вирощують пташенят. Птахи в'ють свої гнізда з травинок, соломи, гілочок, листя, моху, а всередині вистилають пухом і шерстинками для теплоти й м'якості. Щоб захистити пташенят від небезпеки, птахи вдаються до різних хитрощів під час побудови гнізд. Є птахи, які майстерно маскують свої гнізда, а деякі птахи будують закриті гнізда-будиночки. Чимало лісових птахів облаштовують гнізда в дуплах. Це дятли, синиці, шпаки, деякі сови. Качки, солов'ї, жайворонки будують гнізда на землі. Деякі птахи за допомогою дзьоба і ніг риють у землі нори, у кінці яких і роблять гнізда. У норах гніздяться берегові ластівки, щурки, рибалочки. Зозулі підкидають свої яйця в гнізда інших птахів. Кількість яєць у кладці птахів різних видів коливається від 1 до 26. Дорослі птахи висиджують яйця і згодом на світ з'являються малі пташенята. У більшості птахів вони вилупляються безпомічними, а тому тривалий час потребують батьківської турботи. А зараз давайте подивимось, як деякі птахи виховують своїх пташенят. Птахи годують та обігрівають своїх пташенят. Якщо виникає загроза, вони захищають гніздо, нападаючи на ворога, часом сильнішого за себе. Птахи, які живуть колоніями, коли наближається ворог, голосно кричать, скликаючи на допомогу інших пернатих. Навчившись добре літати, молоді птахи починають самостійне життя.
Птахи приносять велику користь природі. Наприклад, сойка живиться не лише комахами та гризунами. Восени вона збирає про запас жолуді, розносячи їх лісом. Багато птахів – шпаки, дрозди, сірі куріпки, тетеруки – живляться переважно ягодами горобини, терену, бузини, насіння, яке вони переносять на значні відстані.
Доведено, пара синиць може вилікувати за день близько 40 яблунь, збираючи з них шкідників. Але птахи знищують комах вибірково. Дятли зазвичай смакують короїдами, сіра мухоловка – летючими комахами, переважно мухами, іволга – волохатою гусінню. А хижі птахи з'їдають величезну кількість мишей-полівок та інших гризунів. Пам'ятайте, птахи оберігають ліси, парки, сади від комах-шкідників та їхніх личинок.
Чи знаєте ви, найбільшими лісовими птахами в нашій країні є глухарі. Гніздяться вони в Карпатах на півночі країни. Кількість цих птахів дедалі зменшується через полювання на них і вирубування незайманих старих лісів, де живуть глухарі. Птахи відіграють важливу роль у природі та житті людини. Вони переносять із собою насіння рослин. Облаштування гнізда навесні, догляд за пташенятами – важкий і відповідальний час для птахів. Треба охороняти птахів.
Професоре Марік, а ви помітили, що з наших міст і сіл зникають птахи?
Так, професорка Марічко. Але на це питання нам дадуть відповідь дослідницькі новини.
Кожна тварина для життя та відчуття власної безпеки потребує особистого простору. Учені дослідили, що використання гучномовців, гуркіт автошляхів руйнують ритм життя птахів. Від шуму бідніють їхні пісні. Деякі птахи навіть німіють, очікуючи, коли стане тихо. Шум негативно впливає на гніздування, виведення потомства. Перелітні птахи воліють зупинятися в місцях зі щільною рослинністю, яка може сховати їх від хижаків. Видатний італійський учений Леонардо да Вінчі купував на ринку птахів у клітках лише для того, щоб випустити їх на волю. Ми маємо поважати право на невід'ємний особистий простір у житті кожної живої істоти.
Я так гадаю, що наш урок був для вас корисним. До нових зустрічей, до побачення!